Знаєте, коли кажуть «останній рубіж», більшість із нас одразу уявляє собі космос, так? Зірки, далекі галактики. А що як справжній абсолютно незвіданий світ? Він не там, угорі, а тут, глибоко-глибоко під нами, на нашій же планеті? І це, до речі, не якась там гіпотеза, це факт. Існує місце, де побувало менше людей, ніж, скажімо, на місяці. Уявляєте? Це світ, де звичні нам закони фізики, ну, вони просто не працюють так само. Все здається якимось інопланетним. Просто замисліться на хвилинку над цим контрастом. Це ж вражає! Ми маємо неймовірно детальні карти поверхні Марса, планети, що за мільйони кілометрів звідси. А тим часом понад вісімдесят відсотків дна наших рідних океанів – це просто біла пляма на карті. Таємниця. Це ж один із найбільших парадоксів сучасності, правда? Що ж, давайте зануримось. І я маю на увазі буквально зануримось у цей світ. Світ настільки ж чужий, як будь-що, що ми можемо знайти в сонячній системі. Ласкаво просимо до хадальної зони. Гаразд. Перш ніж ми підемо далі, давайте розберемось, що це взагалі таке. Хадальна зона – це не просто дуже глибоко. Ні-ні, це найглибші з глибоких місць на планеті. Її назвали на честь Аїда, знаєте, грецького бога підземного світу. І, повірте, ця назва, вона себе повністю виправдовує.
Перше, що треба зрозуміти про це місце, тут панує темрява. Абсолютна. Це не сутінки, не присмерок, це повна відсутність світла. Назавжди. Тут починається царство вічної ночі. Єдине світло, яке тут є, створюють самі живі істоти.
Але знаєте, темрява – це ще квіточки. Це тільки початок. Вижити тут – це грати за абсолютно, ну просто космічно іншими правилами. Це постійна щосекундна боротьба з фізикою, яка, здається, хоче тебе просто стерти.
І ось подивіться на цей набір. Величезний тиск, абсолютна темрява, холод, що прибирає до кісток, і майже повна відсутність їжі. Кожен із цих пунктів – це вже екстрім, а всі разом вони створюють одне з найворожіших середовищ, які ми взагалі знаємо. Це виклик самому поняттю життя.
Давайте поговоримо про тиск. Просто вдумайтеся в це число тисяча сто атмосфер. Це в тисячу разів більше, ніж ми з вами відчуваємо прямо зараз. Це така сила, що здатна розчавити, ну, майже все, що створила людина. Миттєво.
Щоб якось це візуалізувати, є класна аналогія. Уявіть собі, що на кінчик вашого пальця поставили сто слонів. сто. Це вже не просто абстрактна цифра, правда? Це реальна, неймовірна фізична сила. І саме вона диктує тут абсолютно всі правила гри.
Гаразд, з тиском зрозуміло. А що їсти? Адже світла немає, а отже ніякого фотосинтезу. Так от, уся місцева екосистема залежить від так званого морського снігу. Це такий повільний, безперервний дощ із мертвих органічних частинок, що падають зверху. І це все. Тому їжа тут – це неймовірно рідкісний, дорогоцінний ресурс, і боротьба за нею йде постійно.
І все ж, попри цей шалений тиск, холод, голод, всупереч усьому, життя тут не просто виживає, воно процвітає. Істоти, які тут мешкають, це, ну, це справжні біологічні супергерої, майстри адаптації. Щоб краще зрозуміти масштаб їхнього дому, давайте проведемо один експеримент. Уявний. Беремо Еверест, найвищу гору на землі, і опускаємо його в Маріанську западину. Так от, його вершина не просто сховається під водою, над нею буде ще понад два кілометри води. Ось про які глибини ми говоримо. То хто ж ці супергерої? Ну ось, наприклад, хадальні амфіподи. Це такі собі ракоподібні, схожі на креветок, тільки гігантських розмірів. Або хадальна риба-равлик. У неї майже немає кісток, тіло таке м'яке, желатинове, напівпрозоре, виглядає абсолютно неземною істотою.
І тут, звісно, виникає головне питання – як? Як в біса вони це роблять? Як біологія здатна перемогти настільки ж сувору фізику? Відповідь, як виявляється, ховається на самому-самому мікроскопічному молекулярному рівні.
Весь секрет у п'єзолітах. Можете думати про них як про таку собі молекулярну броню. Це крихітні органічні молекули, які буквально захищають клітини та білки від руйнування під тиском. Вони не дають їм зламатися. І це відкриття – це щось неймовірне. Воно не просто пояснює, як можна вижити на дні океану. Воно дає нам ключі до розуміння самих меж життя як явища. Добре, з місцевими мешканцями розібралися, а що ж люди? Як у нас справи з цим світом? Ну, наші візити туди були, м'яко кажучи, рідкісними, і кожен із них – це щось на межі можливого, неймовірно небезпечно і складно. Це без перебільшення останній рубіж для досліджень тут, на Землі.
І ось вам факт, який просто зносить дах. У хадальній зоні побувало менше людей, ніж на місяці. Повторюю, менше, ніж на місяці. Відправити людину на дно океану виявилося технічно складнішим завданням, ніж відправити її в космос. Це просто вражає.
Але навіщо ми взагалі туди ліземо? Ну, цілі, звісно, дуже амбітні. По-перше, відкриття нових видів. Це очевидно. По-друге, вивчення цих екстремофілів може дати нам підказки про те, як шукати життя, скажімо, на інших планетах. Ну і, на жаль, третя мета – оцінити, наскільки сильно ми вже встигли наслідити навіть там.
І ось тут історія робить дуже несподіваний і, чесно кажучи, сумний поворот. У найвіддаленішій точці нашої планети, у місті, яке, здавалося б, має бути абсолютно чистим, дослідники знайшли чіткий доказ нашої присутності.
Пластиковий пакет. Так, звичайний пластиковий пакет. На самому дні Маріанської западини. Це просто шокує. Наше сміття дісталося туди, куди ми самі ледве можемо потрапити. Це таке потужне нагадування, що на Землі, схоже, вже не залишилося по-справжньому диких, незайманих місць.
Та попри таку сумну знахідку, історія дослідження цих глибин, звісно ж, не закінчена. Навпаки, ця безодня все ще приховує стільки таємниць, що ми, по суті, лише подряпали поверхню.
Бо хадальна зона – це ж не просто якась глибока яма. Це, це жива бібліотека. Бібліотека історії нашої планети, геології, еволюції. І кожне нове занурення – це шанс відкрити новий розділ, який може повністю змінити наше уявлення про те, що таке життя.
І це залишає нас із фінальним питанням. Подумайте, якщо життя змогло пристосуватися і процвітати в умовах, які ми колись вважали абсолютно неможливими, то що ще можливо? Які ще неймовірні таємниці виживання, які невідомі світи все ще ховаються від нас там, у вічній темряві, і просто чекають, коли ми їх знайдемо? Безодня все ще зберігає свої секрети.